Як і ти, до роботи ледачі тільки в інтернеті позависати.
А ось і дівчата. Аго, дівчата, ходіть та до роботи, бо матуся вже сама втомилася.
Добрий вечір вашій хаті, пані господине.
Чули ми, що в вашій хаті будуть вечорниці?
Добрий вечір, та заходьте на вечорниці.
І щасти в вашій хаті, щоби всі були багаті.
Щоб лежали на столі, паляниці не горіли.
Ходити мушу, причарував серце і душу, тепер з тобою ходити мушу.
Я ще молода?
Мамі можна не роззуватися.
Світло.
У селі я сама краща, сама найгарніша, мене на усе Село зуби найбіліші, у мене губи більші, як Анджеліні Джолі. Добре, що їх покусали у неділю бджоли. Я працюю не на фермі, а в бібліотеці. Кожен день йду на роботу у новій спідниці. Прочитала п'ять книжок і за дві газети. А на чому ж ви мене, хлопці, заміж не берете? Я просто королева, я і мої
То ситий зайчик, він ніжками чепеляє, якби такі ніжки мала, як я ними чепеляла, як той зайчик, як той зайчик.
Будете два золоті пара. А чому ти підкрадався як історію?
Більше не буду, обіцяю. Хочете, повну хату хлопців приведу.
Не буде, що хлопців приведе. Колись дівчата з хлопцями на вечорниці примовлялися.
Це без проблем. Го, хлопці.
Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать, а я піду в сад, зелений сад, криниченьку копать, Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, саду ягоди рвала. Копав, копав криниченьку у вишневому саду. Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду, Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, саду ягоди рвала. Вийшла, вийшла дівчинонька, рано вранці воду брать, а за нею козаченько веде коня напувать, Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, саду ягоди рвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, саду ягоди рвала. Просив, просив вітерець, Вона йому не дала, дарував їй золотий перстень, вона його не взяла.
Ох, і що вона робила нашій Галю?
Доброго вечора, господине. Гостей в хату, дівчата ви ще виключили. Гарно погуляти.
Ой, хлопці, як добре, що ви прийшли, та мої дівчата аж повеселішали.
Е, добрий вечір, дівчатонька, помагай вам Боже.
Запросіть на вечорниці, а ми вам поможемо.
Та заходьте парубочки, у нас вечорниці, а у наших дівчаточок святкові спідниці.
Я тоді пішов. На такі вечорниці я не збирався. Таких дівчат, як Насті мама, я взагалі боюся.
Та чекай, Максим, треба з'ясувати, що тут відбувається.
Та тобі треба, ти з'ясовуй, мені і так все ясно. І нас звідси вигнати мали, я вже краще сам піду.
Ага, а мене тут минулого разу віником.
Ой, та всі ми пам'ятаємо, що тут було минулого разу.
Ну, вибачте мене, діти, та не буду я більше до вас віника брати, та й заважати вам не буду. Ви тут розвеселяйтеся, ну але роботи ніякої не цурайтеся.
Ми роботи не боїмося ані трошки, дуже добре вміємо мити тарілки і ложки.
А ну, ну покажи.
Ох, і жартівники! Ну, коли ж усі зібралися, давайте вареники ліпити.
Давайте, давайте. А я, я вареники наліплю з малиновим варенням, бо знаю, якщо мені попадеться вареники.
Немає, милий мій миленький, та й сили ж немає, голуб мій сизенький.
То вмирай, милая, то вмирай, милая, то вмирай, ухаха, моя чорнобривая.
А з ким будеш доживати, милий мій миленький, а з ким будеш доживати, голуб мій сизенький?
І з кумою, милая, і з кумою, милая, і з кумою, ухаха, моя чорнобривая.
Так підем вже додому, милий мій миленький, вареничків наварю, голуб мій сизенький.
Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, ухаха, моя чорнобривая. Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, ухаха, моя чорнобривая. Дівки гарні, як ми мали зуби.
Ой, кувала зозулечка у місті Сокалі, є у всіх нас файні зуби, ще й спідниці файні.
А ми парубки сокальські, байдики не п'ємо, чужих дівок не любимо, до раю підемо.
А ви, хлопці, гонорово файно говорили, усе буде наше зверху, що би не робили.
Аж ти, дівко, з роду віку пирогів не їла, що ти свої пироги плачем начинила, та нехай тебе лихий знає з тими пирогами. Тобі треба було б добрий помалював сам.
А хто хоче поїсти? Хто голодний, хлопці?
Денис Тимчик.
Хто бажає в конкурсі прийняти участь?
А Ванс п'є багато, а Денис їсть багато.
Є, я виграла!
О!